Усім привіт, друзі! Сьогодні хочу розказати вам дуже цікаву тему про те, що весь матеріальний світ в його красі, в різноманітності, природа, тварини, люди, неозорий всесвіт, галактики, планети, зірки – усе це складається з єдиного будівельного матеріалу, з елементарних часток, які складаються і енергетично утримуються в просторі за допомогою інформаційних полів. Але що балансує ці інформаційні коди в часі? Що включає і запускає програми по самозбірці різноманітної матерії, її народженню, зростанню, в'яненню і, врешті-решт, розпаду на елементарні частки? Наука підтверджує, що в основі усього Всесвіту знаходиться божественний задум. На початку було Слово. Так учить Священне Писання. Слово – це божественна думка, божественна свідомість. Це сам Бог, який є першопричиною усього сущого. Весь цей прекрасний світ, все, що створене, інше як проекція божественної волі, думки і слова. Слово Боже несе код про увесь Всесвіт, уся матерія створена і живе за єдиним законом. Увесь неосяжний Всесвіт, усі елементарні частки підкоряються Слову.